Шерлок, як ти розкриваєш ці справи? Та легко. Беру ось цей білий порошочок, виставляю в ідеальну рівну лінію і потім нахиляюсь і. Тут темно, хоч в око стрель. Як ми знайдемо підказки? Спокійно, я знаю як. Шерлок, ти ідіот? Ватсон, я знайшов ключ. Подивись сюди. Ти. Ауч! За що? Ти не пройшов перевірку. Мені такий напарник не потрібний. Шерлок, ти куди? Мені нудно, я йду грати в Counter-Strike. Там хоча б зрозуміло, хто кого вбив. Бо тут я не їбу, що сталося. Цей злочин, він як цей чай. Гарячий? Ні, мокрий, бо я трохи напісяв на місці злочину. Товариство, злочин закрито.
Що? Як ти впорався так швидко?
Ось так. Бездоганно. Шерлоку, допоможіть. Я не розумію, що відбувається у стосунках. Він мене ігнорує, зникає, а потім знову пише. <laughs> Я його так люблю. А він тебе? Не знаю. Ну от, ми нічого не знаємо, тому справу відкладаємо. Приходьте, коли будете знати.